Кавалерочка, а ми їдемо на С-класі з Ємотою. А куди ми їдемо?
Братела, та їдем Мурчика вже нарешті віддавати нашому переможцю.
Так, кавалерочка, вже всі добазарили з хлопаком, бо трохи в наш часу не було, трохи в нього не було. Але вже всі добазарили, вибрали день, як то ще каже, і їдемо віддавати машину нашому переможцю. Ах, він зараз буде кайфував. Я вже ще хочу подивитися на його реакцію. Що ти, кавалерка, я вам скажу, я від неї кайфую. І тепер хлопака буде свій їздити, буде кайфував, лялю си збоку посадив, що як має бути. Я німець.
Ну ти ж прикинь, на халяву такого Мурчика врити, та це вообще...
Кавалерочка, ще раз вам покажемо, яка то фез машина серйозна.
Дивіться.
Дивіться, та що ти, чоловіче, їдеш собі і кайфуєш просто. Настільки машина м'ягенька, кавалерка, комфортна, що ви собі навіть не уявляєте, хто ще не їздив на С-класі. Кавалерочка, приїхав наш переможець. Дай Боже, братела. Дякую.
Братела, дай Боже тобі.
Вічі, цілу групу підтримки взяв, ще як має бути.
Ну, пацани, дай Боже.
Чоловіче, якби я взяв тих всіх, що хоче їхати, то тут би так як веселі було.
То треба би було вам буса дарувати.
Дай Боже, старенький.
Дай Боже здоров'я.
Дай Боже.
Так, чекай, дай Боже.
Може, ще якийсь буде?
Дай Боже. Ході, що стали біля пасата? Ходіть на Мерседеса всі дивіться. І що, брате, як ти машинка?
Опа, щось не вірю.
Та що, ну? Та ти зараз по франику будеш гонив просто, я тобі кажу. Десь, хеть, що як має бути, та.
Відкрий, присідай, старенький.
Десь. Але красота. Там всі відрегулюєш сидіння, то що. Чекай. О, дивись, то що того.
А,
Я тебе ще що навчу, кнопочки туди-сюди. Що, добре?
добре.
О, дивись, а тобі пасує, ні? Ти маєш дівку?
Не.
Не, тепер будеш мав.
А по-любому на такій сосочці по-любому знайдеш собі.
Так. Франківську всі баби твої, я тобі повідаю, брате. Ні, ну красота, я задоволений, що такий хлопака мацніший вирив нас машину, що як має бути.
О.
Так, десь того. Ту вся документація, що на тебе. То вже всі підеш переформи, що то на тебе, що підпис, так.
Так, то собі сховай зразу, щоб не...
Що? Пацани, що тепер будете на Есті розчекали, ні?
Як вам есочка, кавалерка наша?
Так,
По-багатому, по-багатому.
Ні, якщо дасть покататись на пару днів, то вже сонечко.
а де ще діни? Трохи довго з тим тянули, бо мав роботи, городи, знаєш, трохи тиво.
Старий, ти тепер отако будеш ходити, отак, оп.
Зараз тобі заведу.
Чуєш, він вже в мене в пасаті не хотів їхати.
Слухай звучок.
Повний бак, трохи менше половини, то нічого страшного. Там хватить. Ні, ну машинка легень, брате, машинка легень. Так, дивись того. Ключики твої. Все, ще раз тебе вітаю. Обніми, братик.
Вітаємо тебе!
Ей, з класа віра, а не Жигулі.
Такого Мурчика виграв, братела.
Як твої враження? Як твої враження про машинку?
Чесно, поки що навіть не віриться, машина.
Бомба. Мерса давно хотів, але...
Брат. Ви хотів, видиш, мав бажання.
Хотів єшки, <laughs> получилося.
А получив еску вообще, чоловіче. Я тобі скажу так, кавалерка, вийти, була така ситуація, що виграв він, але були неправильно ввели його нік, і друга людина так би виграла. Але ми що ще передивили, що як має бути. Ввели правильно нік, він дійсно був підписаний на всіх наших колегів і так як по-чесному мало бути, віддали машину йому. Не знаю, в кого там в конкурсах, але наш все, кавалерочка, чесно. Тепер буду всі кайфував на С-класі, молодіж.
По-любому маєте обмити її, без того ніяк.
Але ми зараз почнемо вбивати, тільки приїде.
А флешку мені привезли чи ні?
Ходи.
О!
Ходи, бо я би без флешки не віддав.
Во!
Я би без флешки не віддав.
Ні, чи
Чуєш, там треба перше подивитися, який могариш.
Кавалерка, ото я розумію, хлопака приїхав по машину.
Йоп!
Тут є і горілка, і таке.
Ні, чоловіче, та що ти?
Воно все
Та ти що?
Ти май... Йо!
А тут самогонка.
О!
О!
Чуєш? То ми ще тобі маємо якісь, я не знаю, то що повний бак залити за такі мури.
Є. Треба було ще якусь лялечку посадити.
О, поняли? Наступний, хто получить машину, кавалерочка, щоб ми приїздили з такими горичами. А то ще хоче таким людям віддавати, а я тебе ще раз мушу обняти, ми тобі такий подарок зробили, а ти нам ще ліпший.
По-любому, старий.
Ясно.
Йо, твою мать.
Дякую, старий, блядь.
О, дивіться. Але я того люблю, келес. Тих смішок, знаю, шлях трафить.
Коптили, якраз добре, що був тиждень запасу, закоптили, все як має бути.
Молодці, ну то там видно, то хлопці, то є наші пацани.
Во-во, того Льоня то саме більше, що я хотів.
Так, де біля машини поставимо, зараз ще машина стане. Ова!
Так, того поставив.
Брати, та ми теж тут тобі лишили.
Во.
Тут теж півасик є, що яко, о.
То собі півасик, то собі вип'єш потім.
Вон. То півасик є, о, то після півасика як буде палило.
О.
Файно, файно. Думав тако, що можеш вірити в таку машину чи ні?
Чесно, ніколи навіть не вірилося, я як прийшов з роботи і мені почали написувати, я взагалі не поняв, що твориться навіть.
Що ти можеш сказати нашим підписникам, свої
Так.
Люди, беріть участь в розіграшах, все чесно, ніхто нічого не намахує і все буде добре.
враження, ще щось? Так що, молодь, ще трохи підзбираємо кацули, на літо знов купимо якусь файну машину, щоб кавалерості подарувати, що ви, молодь, всі балділи, видите. Ти до того якусь машину мав?
Не.
О, видите, перша машина і зразу С-клас. Головне, кажу, головне вірити, виконувати, брати участь, виконувати всі умови і по-любому вам колись удача, кавалерка, ще усміхне.
Брати участь.
Не всі вони можуть всі отримати, ну але получає саме фартовіший, хто ще каже.
Во-во.
О, така есочка вже сьогодні йде до нашого щасливого переможця. Брате, кавалерка, ну ви просто подивіться, той салончик.
Ти сюди, старенький.
Ти си зрозумів двічі, то коли ззаді бо їхали як президенти, то що ще регулює ззаді, можна сі лягати, як хоче, що як має бути. Ну то якусь лялю посадив і буде все чітко.
О, того кавалерочка, салончик, що як має бути, дивіться. Красота, але то машина вже буде. Брат, як тобі?
Сила.
Будеш гоцо тепер колегів понасаджувати, бляха, головне, що файно обмили. Як файно обмиє, то...
100%.
Зараз почнемо, за тиждень закінчимо.
О, то я розумію, хлопи. Бо як треба твердо, як обмиєш, так машина і буде тобі служила.
Ну. Потім може якихось людей возити солідних на ті есочці.
Так, кавалерочка, так що есочка зачотна, братела вже всі буде кайф. Але в нашій диви просто, не малі?
Та що ти, братела, воно реально.
Дійсно, пацки, комфортно, ви собі просто не уявляєте. Ви будете кайфували, то як в хаті, як в хаті. Ну та що, та сідайте вже в ту машину, та що це, то вже не наша, то вже ваша машина, все, пацани. Ви просто проторчите від неї, я вам говорю. Так що, кавалерочка, як бачите, які люди щасливі, ми стараємося завжди купляти міцніші машини, щоб люди були задоволеними і каталися, і собі кайфували. Так що надалі ми будемо купляти для вас чіткі машини, молодіж. І ви, головне, беріть участь, вірте, і кожному з вас по-любому колись пофартить. Як не машина, то якусь PlayStation, ще там щось.
Чи айфончик?
І, та, чи айфончик, бо ми не тільки машини, ми ще такі призи, молодіж, даємо. А я ще більше тішу, що наші підписники можуть звідку машину, так рахуй, коштує, на таку треба заробити, так рахуй, задурно получив.
Ну.
Що там, братела? Що, файно?
Ще я ж газ боюся давати давлення.
Та ти ще не бій, та помоли, та то машина звір. Ти напоцуєш гарно, що там, вже собі хочеш щось будеш доробляти, туди-сюди. Все, кавалерка, не будемо мокли, бо відпускали хлопів, бо треба ж їхати свою роботу робити, все.
Так.
Ще раз тебе вітаю, хай машинка служить, ти від неї по максимуму получав задоволення, все, хлопаки, все, щасливо.
Дякую. Вітаю, брата, щасливий за це. Все.
Вам щасливо.
Хтось з ним сідайте, що вже на.
А як?
Друге розіграти, я підключаю.
Будемо старалися, будемо шукали кацулу, будемо підзбирати, будемо купляти чим раз тим ліпші машини, щоб кавалерка не вигравала якісь та лахміття.
Ми тільки для пацанів стараємося, для нашої молодіжі саме краще розіграти.
Так. Самі кращі. Ще раз, кавалерка, нагадуємо, що у нас все чесно. Навіть якщо з нас сталося не так, ми зайшли, все сказали, як має бути, вибрали так, як має бути, і все. Без всяких нюансів, хто ще говорить. Тому в подальшому чекайте від нас нових, міцніших машин. Так, кавалерочка, що, хлопаки вже машинку забрали, поїхали.
Як там роблять?
Отак. Що ми з того конкурсу не тільки зробили приємно кавалерці, дай Боже здоров'ячка, не тільки кавалерці подарували файні призи, а ще й 25 тисяч гривень молодіж виділили на ЗСУ нашим хлопакам. Ми теж про них не забуваємо. Так що, братва, в подальшому будемо для вас робити просто такі розривні конкурси, щоб кожен з вас міг щось собі файне отримати.
100%.
А ми беремо свій могорич і шуруємо додому, ні?
Та, братела, будемо тепер обмивати.
Самогоночка, кавалерочка, півчанки, ну я як має бути.
О!